Вітаю усіх любителів і цінителів якісної музики. Мене звати Олег. Насамперед скажу, що я являюсь власником ЦАПа, зробленого Дімою Макаровим, він же DacMaster, ЦАП Референс. Цей референс він мені зробив пару років назад. Реально, я в нього влюбився з першої хвилини. За два роки Діма провів мені три апгрейди, тому що кожні півроку йому приходять в голову якісь цікаві ідеї, які він реалізує у своїх творіннях. І ці реалізації доволі вдалі. Після кожного апгрейду девайс звучить по-іншому, дуже якісно і класно. Ви знаєте, бувають такі моменти, коли міняєш якийсь компонент в своїй системі, і це вдала заміна, тобі хочеться переслухати свою всю медіатеку заново. Так і в випадках із Діминими апгрейдами. На сьогоднішній день це прекрасний апарат із фантастичним звучанням, інакше його не назовеш. Я в музиці давно, це хобі моє більше десяти років. В оточенні в моєму є багато любителів музики, не просто і меломанів, і аудіофілів. Є можливість порівнювати мій референс з іншими апаратами. До речі, в моїй системі є програвач сі ді-дисків Denon ді сі ді тридцять п'ять двадцять. Випускався в кінці вісімдесятих років минулого століття. На той час це був флагман в компанії Denon, вага його дев'ятнадцять кілограм, коштував він близько двох тисяч доларів, побудований на платформі двох мультибітів PCM шістдесят чотири. Я впевнено можу заявити, що цей референс, зроблений на одному чіпі дев'яносто тридцять вісім Pro від і ес ес, звучить достойно і може скласти конкуренцію дуже дорогим апаратам. Тепер історія про останній ЦАП, який я слухав. Сталося так, що мій знайомий купив на Аліекспресі ЦАПік А Д десять Pro на двох е, чіпах від Asahi Kasei, а саме сорок чотири дев'яносто дев'ять екс. Я попросив в нього даний апарат для прослуховування. Мені було дуже цікаво, як звучить D A C на двох чіпах, на двох нових чіпах, флагманських чіпах від Asahi Kasei, а саме сорок чотири дев'яносто дев'ять X. Вот. Я взяв е, на вечір послухати, можна сказати, апарат із коробки. Ну, він проробив у нього якихось там пару днів, трішки прогрівся, мабуть. Прийшов додому в такому предвкушенні, що зараз просто він заріже і мій референс і просто відкриє для мене новий світ. Включив, і ви знаєте, я був розочарований просто до глибини душі. Чому? Тому що музики я не почув в ньому ніякої. Да, картина широка, картина масштабна, але все розмазане, все змазане, музика звучить прямо із колонок, але локалізації образів ніякої немає. Трьохмірного е, такого зображення глибини в ньому немає. Тільки й того, що він звучить сильно, масштабно, можливо, для когось, для того, хто не чув, не бу-, не мав можливості порівняти з іншими апаратами, і це перший D A C в нього, і він його включає і чує такої якості цифрову музику, і на когось це, в когось це вражає, але в мене є з чим порівнювати. Тому мені зовсім стало якось не то, що не цікаво, а якось обідно в плані того, що е, такий от там предвкушаємий D A C на двох флагманських чіпах і так звучить. Пройшов якийсь час, буквально там дві-три неділі, і дзвонить мені Діма Макаров і каже: Олег, я тут зробив апгрейд ЦАПу А Д десять Pro на Asahi Kasei сорок чотири дев'яносто дев'ять X. Ви ж хотіли, каже, послухати. Візьміть, будь ласка, послухайте і заодно скажете свою думку. Я приніс додому, знаючи, як звучав із коробки цей апарат, ну, якби я розумів, що після Діми це зовсім інший девайс. І включивши його, я був не просто здивований, а я був вражений тим, як звучить цей апарат. Я вам скажу, що характер звучання А К відрізняється. Він тепліший, м'якший, но те, що я почув, це було настільки приємно, просто фантастично звучащий апарат. Широченна сцена, наповнена, Дуже багато повітря. Глибина неймовірна йде аж за стіну. Всі виконавці на своїх місцях, а головне, це настільки натурально і емоційно, що складається враження, що джазовий оркестр грає в тебе просто в кімнаті. Об'єм повітря в звучанні і стереопанорама однозначно ширші, чим у референса за рахунок двох чіпів. Тільки характер звучання відрізняється, А К вони звучать по-іншому, чим Сабри. Я однозначно дочекаюся апгрейда Дімою ЦАПа на двох дев'яносто тридцять дев'ять від Е С С, щоб порівняти, як звучатиме із моїм референсом. Но я вам скажу, що двохчіповий має право на життя, звучить просто шикарно. І якщо у вас була думка придбати такий ЦАП, обов'язково це робіть. Діма вам допоможе добитись максимального задоволення від прослуховування своєї системи. Я не знаю, як він це робить, але те, що він робить, дуже професійно, якісно і просто неймовірний результат. Дякую всім, в кого хватило терпіння дослухати мій відгук до кінця. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і отримувати максимум радості і задоволення від свого хобі. Бувайте здорові, слава Україні!